Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні нарешті в мене руки дійшли до посадки цибулькових, тюльпанів, гіацинтів, мускарі. І я їх саджаю так пізно, тому що трошки в мене незвична посадка. Це буде посадка у такі різні кашпо, різні горшки, все, що є, будь-які ємкості, можна відра, я буду висаджувати тюльпани. У мене їх дуже багато, це мій посадковий матеріал, трошки підкупила і постійно кожен рік підкупаю, і в мене їх вже накопичилося дуже багато сортів. Є вони в мене посаджені і на клумбах, на грядках, є в мене ролик, як я це роблю, але потім їх не дуже зручно викопувати, тому що усі квіти на квітниках розростаються, і викопати цибулькові квіти, щоб не пошкоджити, пошкоджити сусідні квіти, ну, дуже-дуже важко. Це по-перше. І по-друге, я не дуже люблю, коли оці а, жовтіючі листя тюльпанів є на грядках. Тому цьому, цього року я вирішила висадити максимально у горшки. Горшки можна потім розставити, де вам хочеться, можна на терасі, веранді, на східцях, у вхід до будинку, на доріжках, на квітниках можна розставити, і потім, коли вони відквітнуть, прибрати їх десь там у якийсь куточок саду, де вони будуть виконувати своє життєве, свій життєвий цикл до кінця, пожовкнуть, і потім їх можна буде викопати, висушити і залишити на наступний рік. Використовую для цього будь-які горшки. Головне, щоб там були добрі такі дренажні отвори. Якщо це відра, то робимо отвори самостійно. Далі на дно кожного горшечку треба вкласти дренаж. Я використовую натуральний дренаж, це обрізки з часнику. Можна використовувати камінчики, можна лушпиння з яєць, будь-що. Я камінчики не використовую, тому що я потім цю землю висипаю на грядки, і не дуже зручно буде потім ці, ці каміння чи оці дренажні вибирати. Тому я використовую чи обрізки там гілочок. Ну, цього року це буде часник, і він буде же слугувати додатковим харчуванням для моїх цибулек, тюльпанів. Землю я використовую максимально поживну, тому що цибульки будуть рости у замкненому просторі і їм потрібне гарне харчування. Це звичайна городня земля, перемішана з піском для більшої такої рихлості. Додала туди компост, додала гранульований курячий послід, торф. Все це добре перемішала і зараз буду наповнювати свої ємкості. Забула сказати, що обов'язково у ґрунт я додаю попіл, де багато попілу, тому що в мене кисла земля, а тюльпани дуже люблять або нейтральну, або слабо щелочну. Боже, у нас оце такий вітер. І у кислій почві тюльпани не покажуть своєї краси, тому обов'язково або розкислити, або додати попелу, який буде і додатковим харчуванням для тюльпанів. Все, заповнюємо горшок землею так, щоб наші цибульки, якщо це великі цибульки, посадити на глибину десь десять-дванадцять сантиметрів, може трошки і глибше, тому що щоб вони потім навесні, коли почнуть рости, не завалювалися. Цибульки розставляю досить щільно. Я їх попередньо нічим не обробляла, вони не хворіли. Бачите, вони вже хочуть рости. І розставляю перший слой цибульки, які найбільш однакові. Оці лусочки, які вільно відділяються, можна познімати для того, щоб ну, ніякої зарази там на них не було. Тому я їх, якщо вони відходять, я їх очищаю. Значить, дивіться, ось великі цибульки, це в нас буде перший слой. Засипаю землею. І зверху буду садити ще менші цибульки, або міні-тюльпанів, або мускарі. Можна висадити також разом з нарцисами, наприклад. І така в мене буде багатоповерхова конструкція для більш такого пишного цвітіння. Все, буду засипати другий такий поверх свого міні-квітника. При посадці зберігаємо правила, яке діє для посадкових, для посадки усіх цибулькових. Тобто, якщо ми садимо цибульку, ось цибулька, то дві цибульки зверху повинно бути в нас землі. Тут ще поверху можна мілких мускариків насадити, але я не буду, в мене будуть тут тільки тюльпани. Саджаю наступне кашпо і під цибульки можна отак просто посипати попіл, він буде як додаткова дезінфекція. Оці Вугольки я не викидаю, я їх потім буду це вугілля використовувати для посадки своїх орхідей, для пересадки. Розставляючи цибульки, ми ще пам'ятаємо, що на низ ми садимо більш високорослі рослини, а зверху низькорослі. Далі можна цибульки тюльпанів зміксувати різними за кольорами, можна зробити монохромні такі міні-квітнички, тобто одного кольору. В мене це всі поки що йдуть червоні, я висаджую, а потім буду вже робити мікс по кольорам. Два кашпо у мене вже посаджені, і наступне питання, яке дуже важливо, де зберігати оці кашпо. Тут у мене ще стоять мої квіти, які ростуть у кашпо на терасі, я їх знесла сюди на зимівлю. Значить, що робити з цими посадженими тюльпанами у кашпо? Ну, найкращий варіант, звичайно, їх прикопати десь у городі, повністю ось повінця, повністю закопати в землю. Можна занести у неопалюємо теплицю, де вони можуть перезимувати. Я всі свої квіти ось ці, я зіставляю, тут у мене південна сторона будинку, біля гаражних ворот, я їх тут зіставляю. Можна прикрити їх спанбоксом цим чорним. Ну, по-перше, щоб захистити від зайвої вологи, щоб не заливало їх там дощем, снігом. Так, якщо вони можуть так зимувати при температурі, там, скажімо, мінус десять. Якщо буде температура нижча, я їх занесу в гараж. Він не опалюється і там буде значно тепліше, ніж на вулиці. Значить, зимувати вони можуть закопаними в землю, можуть у теплиці, у гаражі, ну, можна їх занести в погріб, але в нас в погребі плюс дванадцять, плюс десять, вони ж попроростають, вони не, ну, не зможуть там зимувати, тому я їх храню на вулиці, прикривши, потім заношу при великих морозах, вже занесу у гараж. Так само буду висаджувати і гіацинти, вони, бачите, вже хочуть в землю, вже починають проростати, тобто зберігається та ж сама, те ж саме правило. Цибулька і дві цибульки зверху землі. Гіацинти я буду висаджувати по периметру цього кашпо, а по центру зроблю тюльпани. Так, посадили. Якщо земля дуже суха, пролили. Якщо ви їх заносите, ну, наприклад, у теплицю чи в погріб. Якщо вони зимують на вулиці, поливати не треба, тому що дощі, сніг зробить свою справу. У мене земля волога, я взагалі буду прикривати від зайвої вологи, тому що у нас дощі і сніг, ну, постійні, от бачите, земля яка мокрюща, тому буду все це прикривати. І ще одне важливе питання, яке може виникнути, це те, що цибулькові тюльпани дуже полюбляють миші. Тому якщо ви будете зберігати ось як я, відкрито або в теплиці, обов'язково там десь поміж горшками треба розкласти отруту від мишей, бо можуть пошкодити усю нашу красоту. В мене кішка, тьфу-тьфу, мишей поки що не бачила, <laughs> крім дохлих, тому не буду розкладати, тому що боюся, щоб не потруїлися мої тварини, яких в мене дуже багато. Ну от і все. Створюємо красоту, творчо підходимо, підбираємо кольори, висаджуємо у різні горшки, потім ці горшки можна поставити у плетені корзини, чи у якісь гарні кашпо, чи просто прикрасити там гілочками, чи розмалювати. Ну, фантазії немає меж. Тому всім гарному, гарного настрою, спокою на душі, мирного неба. До скорих-скорих зустрічей!